Зміст розділу. Ізраїль приходить до моря. Фараон женеться за євреями, щоб повернути до Єгипту. Господь поділяє води моря для Ізраїлю та топить єгиптян. Урочиста пісня Мойсея та Маріам. Мойсей робить води Мари, ну або хто Мери солодкими. У відповідь на ремствування ізраїльтян Господь дає їм манну, і Бог дає воду з скелі. Завершається це нападом Амаліка, нащадку одного з синів Ісава на Ізраїль, та поразку амалікітян. До речі, коли через місяць ми будемо празднувати яке свято? Пурім, так? То ми повинні пам'ятати і не забувати, що злий Аман – це якраз був, який задумав знищення євреїв тоді, да? Був нащадком царського роду амалікітян. І так, цей розділ один з найбільш вивчених. Він має десятки тем для коментування. І я зупинюся, коротко зупинюся на трьом, бо ми повинні один одному що робити? Напоминати інколи, так? А що ж то було, що це воно означає для нас? Я зупинюся на трьох таких моментах, там, хоча там багато чого є, так? На трьох моментах. Перше, щодо Ізраїля. На трьох моментах. Щодо Ізраїля, щодо світу і щодо кожного з нас. Що це означало і означає сьогодні? І сьогоднішній розділ показує, що Бог Ізраїлю не тільки чудесами провів Ізраїль через море, але ніжно заповнював потреби свого постійно нарікаючого народу. Не було води, вдарив Мойсей по скелі, пішла вода. Вона була гіркою, зробив її солодкою, не було м'яса, перепелів їм дав, напав ворог, дав перемогу. Все це являло Ізраїлю Бога у новій якості, як Яхве, Бога нового заповіту. Ну, вони знали, що є Елохім, що є Ель-Шаддай, да? Але Яхве, вони знали, що є Яхве, але вони не знали, що це означає. І от тепер вони почали пізнавати, що це означає ім'я Бога, яке означає заповіт між ними. А як це воно на практиці? Да? І от все це було на практиці. В ситуації спасіння від єгиптян при Чорному морі вони пізнали Бога як Спасителя. Там фактично Моше в своїй пісні та так там і сказав: «Він був мені Єшуа, він був мені спасенням». Коли Господь у стовпі хмари полум'я йшов попереду свого народу, той познавав його як Яхве Рої, Господь пастир мій. Для скотарів це була перша асоціація, тому що єврейський пастух завжди йшов де? Він попереду йшов, так?
Коли Бог давав народу ман і перепелів, Ізраїль пізнав Бога як Яхве Іри, ну, той Бог, що побачить, ну, на російській мові усмотрить. В сьогоднішньому розділі Бог також назвав себе перед народом Яхве Рафа, Бог цілитель твій. А після перемоги над Амаліком в кінці сьогоднішнього розділу написано: «І влаштував Мойсей жертвенник і назвав його ім'я Яхве Ніссі, мій прапор». Таким чином, в цьому такому випадку народ пізнавав Яхве як того, хто з ним заповіт, і він пізнавав, що це означає на практиці. І також в сьогоднішньому розділі є одна тема, яка за всіми цими Божими чудесами, вона якось лишається на периферії, але вона дуже важлива. Справа в тому, що на цей час світ, хоча і знав, що є єдиний Бог якийсь, ось, але у кожного народу, у кожного міста і навіть у кожної родини, мабуть, були свої боги, божки, ідоли і так далі. Може, ви пам'ятаєте, як Рахіль, вона вкрала у батька вкрала цих божків, да? Ось, і за це вона потім мала нещастя, скажімо так, в своєму житті, але це було. Це говорить про те, що кожна сім'я, вона мала своїх божків. А от ім'я Авраама, Ісхака і Якова було фактично воно як затиралося між цими всіми іменами цих богів. І євреї це особливо бачили в Єгипті. Да? Вони бачили, бо в тому Єгипті там були там тисячі богів. Ось. І ось тепер Бог вперше явив себе як величного Бога, як Бога історії, як Бога, ну, Всесвіту, так? Він як Бога Творця, як Бога Всемогутнього, він явив себе перед всіми народами, і він посоромив всіх богів, божків і ідолів у цих народів. І ось як Моше співав про це в своїй пісні, це Вихід 15, 11, 16. Хто подібний тобі серед всіх богів? Хто подібний собі серед всіх богів, о Господи? Хто подібний тобі? Прославлений святістю, ти в славі грізний чудотворче. Простягнув ти правицю свою, і земля їх поглинула. Милосердям своїм вів народ, якого ти визволив, своєю силою вів у мешкання своєї святині. Почули народи і тремтіли. Тут починається описання, як цей величний Бог, ну, як почали реагувати навколишні народи. Обгорнула тривога мешканців землі філістимської, старшини єдомські тоді побентежились, моавських вельмож обгорнуло тремтіння, розпливлися усі ханаанці, напав на них страх та жах через велич рамена, ну, мишці.
Твого замовкли, як камінь, аж поки перейде народ твій, о Господи, аж поки перейде народ, що ти його набув. І саме в цей момент Бог, як Бог Ізраїлю, як Бог вибраного народу, почав говорити через свій вибраний народ, тому що Ізраїль був створений для цього, для того, щоб Бог мав можливість говорити з народами, бо один з одним ми можемо говорити один на одинці, а народ, він одну людину він не побачив, інші народи я маю на увазі, так? Він побачить тільки народи. І через те, як Бог буде діяти в житті цього народу, навколишні народи могли пізнавати і святість, і праведність, і велич, і всемогутність Бога Ізраїлю. І це, що торкається інших народів. А тепер те, що торкається нас. Вихід єврейського народу та його життя у пустелі завжди для віруючих було прообразом виходу людей з духовного полону гріха. Рав Шауль або апостол Павло пише 1 Коринфянам 10:6. «А то були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі вони». Тому вивчення і роздум над тими подіями, які були тоді, це не просто, щоб ми розуміли, що то не просто історична подія. Ну да, це прикольно, так, от дивися, от воно, чи було воно, чи не було <laughs> воно, да? А от якось воно прикольно виглядає, там раз, море розступилося, поглинуло і так далі. Да? Ось. Але воно мене не торкається. Ні, воно торкається, тому що це для нас і особистий Песах, да, і це для нас особистий приклад особистого виходу з царства гріха. Тому віруючим, що вивчає цей розділ, дуже корисно задавати собі питання, з якою метою Бог вивів Ізраїль з Єгипту, як це стосується мене сьогодні? Чому замість довіри Богу, який являв чудеса своєї присутності серед Божого народу, чудеса турботи про євреїв, вони постійно йому нарікали? І знову таки, а чи є щось подібне в моєму житті сьогодні? Чому замість 11 днів, а до землі обітованої, так можна було не поспішаючи, ну, я читав це, 11 днів можна було йти, Ізраїль йшов до землі обітованої 40 років.
Може, хтось задумається, чому ми періодично застрягаємо іноді на роки, да, в своєму житті на одному місці. Може, щось і у мене, щось воно треба розбиратися з моїм виходом. Чи все я зробив в духовному плані? Але розмірковуючи над сьогоднішнім розділом, я собі зрозумів, що тема виходу Ізраїлю з Єгипту як території рабства пронизує не тільки духовну, але й нашу життя, всі сфери життя віруючої людини. Наприклад, це для нас, скажімо так, образ виходу з місця, де були обмежені можливості для виконання Божого задуму щодо нашої долі, щодо долі кожного віруючого, туди, де дії безмежні, так? З одного місця, де була обмеженість, в місце, де нема обмеженості. Вихід від неорганізованості та безвідповідальність в місце, де є порядок та особиста відповідальність за своє життя. Вихід від економічного рабства, а вони були також в економічному рабстві, та злиднів у бік економічної самостійності та Божого забезпечення. І це повинно приводити нас до життєво важливих рішень, які будуть підштовхувати нас до дій, а дії будуть приводити до результатів у нашому житті. Я припускаю, що якщо в житті віруючої людини є якась незадоволеність в якійсь сфері свого життя, то це привід для особистого вихіду з цієї сфери. Там, де є незадоволеність, я маю на увазі. Розуміємо, так? Наприклад, якщо віруюча людина розуміє, що вона незадоволена своїми знаннями з духовної сфери, Біблії, то їй потрібно, як варіант, що робити? Навчатися, самостійно навчатися, да? Піти в якусь групу, яка вивчає Біблію. У нас є група людей, яка зараз вивчає по інтернету у месіанського вчителя, вивчає Писання. Я не раз пропонував це, але скажу так, не дуже багато туди записалося, якщо так в порівнянні. Я так зрозумів, або люди розуміють добре, да? Або, може, скажімо так, трошки лінуються працювати над собою. Незадовільний фінансовий стан – піти на курси та отримати нову, більш затребувану та оплачувану роботу. Чомусь навчитися, да? Подивитися, що наш час потребує, тому що час <laughs> постійних змін, і професії, які вчора були, вони вже зараз такі вже не відповідають дійсності. А є професії, які дають гарний заробіток, треба тільки перевчитися. Є внутрішній застій у душі, іди служити тим, хто все втратив, і комусь набагато важче. Коли будеш комусь служити, кому набагато важче, то твій, скажімо так, життєвий застій, він кудись кудись дінеться також, так? Тому що коли ми допомагаємо іншим, що створиться із нашим життям, Бог щось робить із нашим життям. Тому я завершаю. Особистий вихід має на увазі спочатку рух, а потім вихід на шлях, так? Бо це ж тільки початок. Вихід – це ще не все. Писання <laughs> каже, що вихід – це дуже важливо, це необхідно, з цього починається, але це не все. І що він сказав, що він є хто? Що він є шлях, так, на якому ми пізнаємо істину, і тоді вже приходить життя, ну, повнота життя, скажімо так, у нашу долю. І хай Господь благословить вас, кожного з нас, кожного, хто слухає нас на цьому життєвому шляху разом з Єшуа.